У Дніпрі неподалік від центру міста знаходиться архітектурна перлина, пам'ятка національного значення Брянська церква. Вона була побудована на початку ХХ століття, однак як культова споруда діяла лише кілька років. Радянська влада зачинила двері храму. Десятиліттями будівля церкви занепадала. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках її навіть хотіли знести. Однак врятував споруду музичний інструмент. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках тут відкрили органний зал. Але вже на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих будівлю повернули у власність церкви, і вже багато років точиться дискусія, яка буде доля органу у Дніпрі. Ми зустрілися з директором будинку органної та камерної музики Антоном Чернетою і поговорили про минуле та сьогодення пам'ятки архітектури національного значення, а також про майбутнє творчого колективу та коштовного музичного інструменту.
Так, власне, Антоне, я радий вітати, дякую, що приймаєте. Власне, питання стосовно будівлі Брянської церкви. Побудована вона більше ста років тому.
Так.
Хотілося б від вас почути історію, власне, цієї.
сто вісім років тому, да, тридцять першого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року було освячення цього собору. Збудований він був тут, серед Брянської колонії, поселення, в якому на момент, на дев'ятнадцяте, на кінець дев'ятнадцятого століття жили саме ті, хто працював на Брянському заводі, це нині металургійний Дніпровський завод. І саме на
Багато мешканців знають його як Петровка ще за старою назвою.
Петровка, да, зі старої назви, да. І так сталося, що саме тут вирішили, оскільки тут багато будинків вже з'явилося, з'явилася лікарня, і треба було місце, де люди могли б звернутися до Бога. І саме в цьому місці було вирішено збудувати Брянський собор.
Храмову споруду побудували швидко, тут почали служити православні священики.
І буквально менш ніж за два роки була збудована ця велична будівля. Вона і досі сьогодні вважається однією з найкрасивіших релігійних споруд нашого міста. І саме тридцять першого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року було проведено освячення цього собору, і вперше тут було проведено богослужіння.
Однак після приходу до влади більшовиків доля Брянської церкви була сумною. Культову споруду закрили. З часом вона занепала. Ба більше, вже в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках будівлю хотіли демонтувати. Врятував її випадок. Керівництвом Дніпропетровської області було вирішено відкрити у місті залу органної та камерної музики. Спеціалісти зазначили, що акустика у будівлі майже ідеально підходить для встановлення тут коштовного музичного інструменту.
Було прийнято рішення про все ж таки Щоб з'явився у нас будинок органної музики, щоб орган з'явився в нашому місті. І е, запросили німців. Фірма «Зауер», німецька фірма, Франкфурт на Одері, це східна Німеччина, для того, щоб вони вирішили, де можна було збудувати і який можна було збудувати орган. Пройшлися багатьма будівлями, але це був сімдесят дев'ятий вісімдесятий роки. Жодної будівлі, яка б була підлаштована під орган, німці не побачили. І коли заїхали до цієї, теж історичної все ж таки частини міста, побачили понівечену будівлю Брянського собору. Давайте сюди зайдемо. Зайшли, подивилися, жодних вікон, жодних дверей, провалені куполи. Але з огляду на акустичні властивості інструменту органу, вони побачили, що саме у цій будівлі його можна встановити. І тоді було прийнято рішення, виділені валютні кошти, кошти виділялися ще союзним урядом. Були проведені ремонтні реставраційні роботи в період з вісімдесят другого по вісімдесят п'ятий роки минулого століття. І в вісімдесят п'ятому році вже паралельно з відновленням будівлі був зроблений орган.
Після проголошення незалежності більшість культових споруд було повернуто у власність релігійних організацій, в тому числі Брянську церкву.
І така ситуація сталася, що дев'яносто другого року указом президента Леоніда Кравчука було прийнято рішення про передачу усіх релігійних споруд в Україні на баланс саме релігійних громад. До дві тисячі третього року цей процес стосовно цього, цієї будівлі був такий заморожений, але у дві тисячі третьому році відновлюється релігійна громада цього храму, і вони починають поступово робити всі дії щодо повернення до своєї власності цієї будівлі.
Наразі між будинком органної музики та релігійною громадою є меморандум, що заклад культури знаходиться у приміщенні ще два роки. Наразі йде війна, питання перенесення органу не є першочерговим. Проте відкладати його в довгу шухляду також не слід, задля уникнення конфлікту між церквою та діячами культури.
Мова про те, що до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ми знаходимося тут, безперешкодно маємо доступ до всіх приміщень, до нашого інструменту, як це було, до речі, прописано до цього в мировій угоді, але після тридцять першого березня двадцять п'ятого року подальша доля будинку органу та камерної музики невідома. Але сподіваємося, що все ж таки до цього часу закінчиться війна і питання все ж таки зрушиться з мертвої точки, бо саме будівництво – це вдале рішення і для колективу будинку органу та камерної музики, і для наших слухачів, які повинні мати комфортний доступ до органної зали. Це театрально-концертний центр міста повинен бути і ніяк інакше, там, де скупчені всі театри, філармонія. Люди мають з усіх точок нашого міста, найвіддаленіших, спокійно дістатися до центру, в тому числі до будинку органу та камерної музики.
Та наразі орган, попри війну, продовжує звучати у Дніпрі.
Орган сьогодні звучить, Ми його дбаємо, ми його налаштовуємо постійно, ми підлаштовуємо під зимові умови, ми підлаштовуємо під умови літні, коли різні температурні режими, бо орган – це такий інструмент, який, як і кожна людина, реагує на зміни як температури, так і вологісного режиму. Тому запрошую до зали.
Почуємо орган?
Да, почуємо орган.